Вітаю вас, мої милі маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про скарбничку вітамінів. Вітаміни, вітамінки, вітамінчики. Є корисними вони дуже для дітей. Називають їх завжди незвично так – А та Б, С та Д. Ми про них багато чого знаємо, але все ж про дещо ще не все. І тому сьогодні вам розкажемо про їх користь та важливість для дітей. Я вітамін А або ще вітамін краси, тому що я дбаю про шкіру та волосся і дуже необхідний для росту і розвитку дитячого організму. Забезпечує нормальний зір. Якщо в їжі не вистачає мого вітаміну, то діти хворіють і погано ростуть. Погіршується зір, розвивається хвороба, куряча сліпота. Шкіра стає сухою, волосся випадає. Цей вітамін є в моркві, помідорах, абрикосах, цибулі, печінці, молоці, яйцях та в інших продуктах. Мене називають вітамін Б. Завітав я не сам, а зі своїми друзями, які є дуже корисними для здоров'я людини. Адже ми несемо відповідальність за нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Нас можна знайти в картоплі, крупах, квасолі, житньому хлібові, бананах, молоці, яйцях та інших продуктах. Коли нас не вистачає то в їжі, то може виникнути захворювання, яке називається бері-бері. Хворій людині важко рухатися, вона відчуває слабкість в руках і ногах. Я вітамін С. Мене ще називають аскорбіновою кислотою. Я сприяю росту клітин і тканин, підвищую стійкість організму до шкідливих впливів та покращую природний імунітет. Якщо мене не вистачає в організмі, то це призводить до авітамінозу. Ясна кровоточать, розхитуються зуби та випадають. Знижується апетит та зменшується працездатність. Коли ваш організм ослаблений, чи ви застудилися, потрібно більше їсти ягід, шипшини, чорну смородину, капусту, цибулю, чесник, апельсин, суниці та інше. Вітамін Д. Я також відіграю важливу роль у житті організму людини. Відповідаю за ріст і розвиток скелету, за міцність м'язів та кісток. Діти, а чи відомо вам, що я утворююся у шкірі людини під дією сонячного світла? Тому влітку вам потрібно більше перебувати на сонечку. Ще мене можна знайти у продуктах тваринного походження, а саме в риб'ячому жирі, печінці, ікрі риби та інше.
Вживайте ці продукти, і ваше здоров'я буде міцним. А та Б, С та Д – це основні групи вітамін. Ще їх є дуже багато. На час відомо понад двадцять видів вітамін. Отже, основне джерело вітамін – це корисна їжа. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть та з вітамінами дружіть.